Не очікувати сію хвилину ментальних прям результатів. Робота в довгосрок. Для цього потрібно що? Для цього потрібна дисципліна, просто шалена дисципліна. Але оця дисципліна, вона вас включить настільки, що ви не зіллєтесь, зробите результат. І далі будете постійно робити квантові стрибки за рахунок дисципліни. Коли ви тільки починаєте, вам треба більше часу, щоб, да, оцей потенціал накопичити, а далі вам простіше буде вистрілити. Тобто вам треба дисципліновано щодня приділяти час для цієї цілі, яку ви хочете. Коли я тільки починала, я щодня, не було такого дня, коли я не займалася своїм блогом. У мене був блог, ну, примітивний, 2000 людей. Я завжди слухала YouTube навчання, які я там проходила, якісь книжки, аудіо, якісь подкасти, там прибираю в хаті, щось слухаю, готую їсти, щось слухаю, пішла кудись прогуляти, що слухаю. Тобто в мене в голову, в мою, треба було весь час щось загружати, бо вона була пуста з цієї ніші. Да? В неї весь час треба було щось вкладати. І це було не одноразово, там, о, мотивація прийшла, сьогодні щось послухаю. Ні, ребята, ви що? Щоранку. Я вставала і щоранку це планувала, що так, сьогодні мені треба подивитися лекцію там з якогось там курсу, або там сьогодні я дивлюся випуск YouTube, або сьогодні у мене там аудіокнижка. Розумієте? І дисципліновано це накопичується.